Любі мої, ще один вид маніпуляції, про який я не розказала, це втертися повністю в довіру, а потім рубанути сокирою по голові або в спину у самий такий неочікуваний для тебе момент. Зараз таких ботів в мене, ну от таких от в мене на каналі більш за все. Ну, якщо хтось хоче мені зробити погано на каналі. Отак, от вони зрозуміли, що я не реагую на контроверсійні різні речі, я їх просто видаляю. Все, що там сварки, там чвари якісь найчастіше я видаляю. Е, матюки також. <laughs> Так от тепер в мене, значить, два види моїх ворогів на каналі. Перший – це м, ті, що мені там просто технічно щось ламають, б'ють посилання, там, я не знаю, ну, щось така програмістська <laughs> війна. І друге – це втиратися в довіру, багато гарних відгуків залишати, а потім, коли виходить відео, яке набирає багато переглядів і воно на важливу політичну тему, написати там мені купу-купу-купу гидоти, поки я, значить, не заходжу перевіряти коментарі. Так що і в житті такого також немало. Втертися в довіру, а потім рубанути тебе сокирою у спину. Отак, я таких гієн <laughs> просто ненавиджу. Мені завжди, знаєте, в мене завжди таке запитання, навіщо вони потрібні цьому всесвіту? Такий всесвіт красивий, така природа гарна, такі тварини красиві, таке тіло у людини красиво, красиве. Та? От навіщо потрібні такі люди? Ну, так от якось буває. Дякую за увагу.